Шановні городочани, хочемо звернутися до вас. Ми розпочинаємо збір коштів. Е, Кошти потрібно перерахувати на рахунок благодійного фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги», представником якого є Максим Васун. Е, Ми збираємо кошти на прилад нічного бачення для городочанина е, Романа Тлустого, який наразі перебуває на Бахмутському напрямку, який захищає наш з вами спокій, і йому ця річ дуже потрібна. Тому ми попросимо долучитися всіх небайдужих до збору коштів. Нам потрібні кошти у сумі сто вісімдесят тисяч.
Нам потрібен нічник для нашого бійця з нашого міста. Ми не можемо відмовити, і і нам він потрібен якнайшвидше, тому звертаюся для- до всіх з проханням долучитися до збору цього нічника. Е, Це має бути аналоговий нічник, якісний.
За ці кошти його потрібно купити, пригнати, особливо.
Е, Ми вже, наші представники нашого фонду вже його зараз шукають, е, аби знайти його найякісніший і найдешевший. Де би це не було, в якій точці нашого світу ми його достанемо і привеземо. Прошу долучатись до збору.